Давайте допоможемо фонду Руслана Кулика та допоможемо їм зібрати достатньо грошей задля допомоги нашим Збройним силам. Посилання в описі. Всім здорова! З вами канал Гоночна Кузня, і сьогодні мова піде про одного такого конструктора, який встиг трохи попрацювати у Феррарі та залишитися непоміченим. Ця людина завжди могла працювати з дуже малим бюджетом, та й частково він встиг потрапити у скандал і також залишитися непоміченим. І сьогодні мова піде про Густава Брюнера. Давайте почнемо з того, що Густав Бруннер народився 12 вересня 1950 року в австрійському Граці. Скажу чесно, стосовно ранніх років життя інформації мало, точніше її практично немає. Знайшов інформацію лише про те, що Густав отримав освіту інженера-механіка, і Бруннер не був би конструктором Формули-1, якщо він не дивився хоча б самі перегони Формули-1. Юний Густав спостерігав за подвигами Йохана Рінта, і, схоже, Йохан так сильно встиг повпливати на юного ще не конструктора, що він аж захотів почати свій шлях у автоспорті. Але, по суті, почав з низів, приєднавшись до компанії Макнамара, де працював молодшим інженером. А ця компанія займалася створенням різних болідів. І для Формули В, Формули 3, 2 продовжувати навіть і не буду. Але початок 70-х Френсіс Макнамара зникає, компанія авжеж розпалася. Густав продовжив навчатися в Німеччині, поки в 1978 році його на роботу не взяли в АТС, а вони тоді якраз заходили у Формулу 1. Там Густав почав працювати з конструктором Джоном Джентрі. Джентрі був основним конструктором, тому в якомусь сенсі Бруннер вчився. Вони змогли побудувати декілька болідів, але повністю своя машина була побудована дещо пізніше. Гюнтер Шмідт, засновник команди, був такою яскравою особистістю, що змусило Густава піти до Формули 2, працювати на Віллі Мауера. Там Густав почав здобувати успіх, але Гюнтер Шмідт повернувся і вмовив австрійця повернутися до АТС. Його першими самостійними болідами в Формулі 1 стали D6 та D7, і спроба не увінчалась успіхом. М'яко кажучи, відсутність результату у 83-му та 84-му призвели до того, що Шмідт знову почав творити дичину. БМВ, який тоді постачав двигуни, перестали ці самі двигуни постачати.
Команду було розпущено. На сезон 1985 року Бруннер не залишився без команди. Він перебрався до Рам, який навіть тоді, напевно, був би погірше минулорічного Стейку, Хас 21-го року та Вільямс з 18 по 20 рік. І, м'яко кажучи, ця команда була не такою ж і результативною. Але якраз Бруннер встиг прославитися як людина, котра могла працювати з малим бюджетом. Був збудований Рам 03. Якщо порівняти його з болідом АТС, то видно, що боліди мають деякі схожі деталі. Але результату також не було. Рам планували на модифікованій версії боліду повернутися у 1986 році, але гроші закінчилися. Австрієць знову залишився без роботи, поки на сцені не почали маячити Феррарі. Скудерія у той момент пережила одні з найгірших часів. Нещодавно закінчили один з найгірших своїх сезонів у 1986-му, і Гордон розробив F1 87-88. Такий індекс дан не просто так. Спочатку це був просто F1 87. Болід після минулорічного жахіття вийшов доволі непоганим, хоча він страждав від недостатньої керованості та надійності. І він став першим, який здобув перемогу для нашого Бруннера. Та й не тільки перемогу, подіуми теж були, але щастя було недовгим. В цей самий час Енцо Феррарі вихопив Джона Барнарда, після чого Бруннер став просто непотрібним Скудерії. А шасі проіснувало ще рік, бо на його заміну не було боліду. Тому що з цього самого моменту почалися темні часи Скудерії. Одноіменний відос вже є на каналі. В цей самий час знайомий нам Гюнтер Шмідт вирішив спробувати ще раз зробити команду F1 та зміг вмовити нашого головного героя перейти до його новоствореного колективу Real Racing. І Густав погодився та збудував болід. І цей болід був просто копією минулого творіння Гюнтера, який отримав назву «Синій Феррарі». Щоправда, двигун був далеко не італійський, але цей сезон був просто провалом, причому таким, що Бруннер та Шмідт остаточно посварилися. І в тому ж сезоні Бруннер перейшов до Zakspeed, де він спроєктував 891 шасі, яке мало дебютувати у 1989 році. І дебютувало. Точніше, майже. Надійність двигунів Ямаха була тоді погірше, аніж у нинішніх Рено. Команда не могла класифікуватись, а це тоді вважалося провалом. А команда Zakspeed збанкрутувалася.
Брунер знову залишився без роботи, але Гюнтер став потрібним команді Лейтон Хаус, ну коротше Марч. І вгадайте, на кого він працював. Пропрацювавши він там до 93-го року, Марч розпалася, після чого його запросила та команда, під яку, напевно, він був і створений. Мінарді. Для тих, хто вперше чує Мінарді. Ця команда – ходячий аутсайдер. В неї завжди були проблеми з бюджетом, але при цьому її дуже любили. 1993 рік. Брунер спроєктував М193, який виявився достатньо нормальним та допоміг команді набрати хоч якісь очки. Тому болід за свої кошти виявився непоганим. У модифікованому вигляді встигла дебютувати у 1994-му, але знову замаячили Феррарі. І, як на мене, було прийнято не дуже правильне рішення, бо по суті в Мінарді Густав був головним, і повертатися в місце, де по суті тебе легко замінили, було, м'яко кажучи, нелогічно. По суті, він до 97-го працював у відділі досліджень. Ну і в тому ж самому 97-му Густав повертається до Мінарді, де він спочатку допомагає Габріелу Тредосі, а в 99-му вже сам стає головним. На той сезон Густав розробив М01, і давайте одразу згадаємо той контекст, коли у Мінарді в плані фінансів почалася катастрофа. Причому така, що одне очко за сезон це був максимум. І на відміну від Вільямс 2019-го, тут рятувати повинні були тотальні кошти. М02 2000 року майже такий самий. Взагалі інколи дивуєшся, як ця команда встигла проіснувати до купівлі Red Bullом. Проте ці два боліди стали першими, де використовується магнієвий картер трансмісії. Тоді економили на вазі саме так, а не зривали пару грамів фарби. Проте була ще побудована PS-01. Так, та сама, на якій починав Фернандо Алонсо. Хоч іспанець і зміг справитися з цим шасі, але воно було тотальним дном. В 2001 році до Густава звернулися в Тойота, а в той момент вони встигли не дебютувати, а болід був. А сама команда мала доволі великі кошти, тому була збудована TF-102. На тестах вона показала непогані результати, але перший сезон не пішов гладко, хоча очки вдалося заробити. Але наступний сезон був, так скажемо, достатньо цікавим, і я не про гонки. Густав збудував TF-103, наче з вигляду болід як болід, але поки його не поставиш разом з болідом Феррарі 2002 року. Феррарі від цього буквально подала до суду за промисловий шпіонаж. В Тойоті доводили, що болід Феррарі, як і його аеродинаміка, застарілі на момент 2003 року.
А сам болід є лише на 80% своїм, тому японцям і Бруннеру вдалося вийти сухими з води. Збудувавши ТФ-104 та доволі успішний ТФ-105, ставало видно, що Бруннер вже не молодий, а його ідеї ставали застарілими, хоч результати були високими. Але Густав пішов у відставку. Але був ще один скандал стосовно Густава. Мінарді та Тойота вели баталії стосовно фінансових компенсацій. В 2007-му Тойота їх виплатила. І ця історія показує буденність цих не таких розпіарених конструкторів, які моталися в тінях гігантів та залишилися на задвірках історії. Тому на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ і побачимось.